Добрий день, мої любі другокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – розрізняю пряме і переносне значення слів. Так, всі готові до уроку, тому ми з вами починаємо. Шкільний мелодійний дзвіночок покликав усіх на урок. Тож не будемо гаяти часу і полинемо разом з класом в чарівну країну знань. Так, розшифруємо, що ж у нас тут заховане, яке слово? В відпочинок. Це те все, що ми з вами хочемо отримати, так, полюбляємо не тільки навчатися, але й відпочивати. Так, молодці. Запишіть, будь ласка, розгорніть свої зошити, запишіть сьогоднішнє число п'ятнадцяте лютого. Класна робота. Так, друзі пригадували різні парки. А, сторінка у нас дев'яносто шоста. Прочитайте розповідь читалочки, в якому парку вона побувала. На пагорбі сумує старий дуб. Над стежкою задумалася верба. Їй тихо щось шепоче берізка. Отже, який це парк? Правильно, це рослинний парк. Так, отже, нам потрібно з вами дієслова виписати їх з іменниками, якими вони пов'язані. На пагорбі сумує старий дуб. Що у нас робить дуб? Сумує. Отже, пишемо сумує дуб. Далі задумалась верба. Далі шепоче берізка. Отже, записали вправа два і пишемо сумує дуб. Задумалась верба. Задумалась верба. Шепоче берізка.
Отже, нам потрібно з вами у записане словосполучення замінити назви дерев на імена. І а, записати сполучення слів наступне далі. Ну, наприклад, сумує Дмитро, задумалась Вероніка, шепоче Богдана. Отже, пишемо. Сумує Дмитро. Це продовжуємо тут працювати. Задумалась Вероніка. Задумалась Вероніка. Шепоче Богдана. Так, молодці. Запишемо спогади щебетунчика, вставимо пропущені дієслова, виберемо їх з довідки. Підкреслимо ті, які мають переносне значення. Давайте прочитаємо з вами спочатку довідка. Видряпатися, пройтися, політати, спуститися. Спочатку я вгору по мотузковій драбинці. Що зробив? Видряпався. Потім по канатній дорозі пройшов по канатній дорозі, на тарзанці у повітрі, політав у повітрі і нарешті спустився на землю. Отже, пишемо вправа п'ять, і цей текст нам потрібно записати з вами. Спочатку я видряпався вгору по мотузковій драбині. Пишемо. Спочатку я видряпався вгору по мотузковій драбині. Наступне речення. Потім пройшов по канатній дорозі. Потім пройшов по канатній дорозі. Так, тепер ми з вами продовжуємо працювати з цією вправою. Записуємо далі. На тарзанці політав у повітрі. На тарзанці політав у повітрі. На тарзанці політав у повітрі. І нарешті спустився На землю. Так, отже, що в нас тут ми з вами будемо підкреслювати? Так, політав. Так, підкреслимо з вами. Родзинка підготувала рекламу про свій улюблений парк. Прочитаємо його. Знайдіть дієслова з переносним значенням. Який парк рекламує Родзинка? Завітайте до Дитляндії. До нас на вас чекають сорок-п'ятдесят ігрових станцій. Тут ви зможете знайти цікаву професію, заробити гроші, самостійно зробити покупки. У нас ви відчуєте себе дорослими. Так, отже, бачимо знайти, так. Далі заробити, відповідно, переносному, тому що ви будете умовні гроші, так, заробляти в цій Дітландії. Давайте спробуємо знайти в розповіді Гаджика дієслова, які мають переносне значення. На американських гірках ми то злітали вгору, то різко падали вниз, а на оглядовому колесі повільно піднялися над парком і опустилися на землю. Злітали, падали. Правильно, молодці. Ще нам з вами потрібно виконати декілька інтерактивних вправ. Так, пряме переносне значення. Дієслів розташувати. Політав на гелікоптері. Пряме значення. Спуститися з небес. Переносне. Шепоче клен. Переносне. Пройтися по тексту. Так, ну давайте переносне, наприклад. Політав у мріях. Переносне. Сумує дівчинка сюди, шепоче матуся сюди, задумався дідусь так само, пройтися по дорозі так само, видряпався Віталик так само, видряпався плющ переносне, сумує верба сюди, Максим спустився сюди, задумався дуб переносно. Перевіряємо. Так, все вірно, ми з вами молодці. Це завдання ми виконали. І друге – це дієслово. Нам потрібно шукати тут ці слова. Бачимо писати. Ще. Так, дієслово. Де в нас ось воно дієслово. Ще шукаємо. Так, у нас є антоніми, синоніми. Співала. Так, далі розмовляти, думає, малюють, спить.
Так, шукаємо, шукаємо з вами. Антоніми. Є. Синоніми. Далі дія ще, маленьке шукаємо. Ось вона, дія заховалася. Спить. Так, не знаходиться. Хто, може, знайшов швидше? Ось вона спить. Так, розмовляти. Є. Думає. Думає. І останнє малюють. Так, ось у нас малюють. Молодці. Всі слова ми з вами знайшли. Я вам дякую за урок, на все вас вийде, ви в мене розумнички. До побачення та гарного дня!